У сепаратистському регіоні Молдови, Придністров'ї, через припинення постачання газу зупинилася робота майже всіх промислових підприємств, крім продовольчих, повідомила місцева влада. Згідно з повідомленням, якщо не розв'язати проблему з постачанням газу, то підприємства втратять можливість перезапуститися. За даними влади, до п'ятого січня буде зрозуміло, скільки енергії споживає побутовий сектор. Виходячи з цього, визначать, скільки можна передати на потреби промисловості. Як пише Молдовська служба Радіо Свобода з посиланням на придністровську компанію «Тираспольтрансгаз», у перший день дві тисячі двадцять п'ятого року без газу залишилося майже сімдесят п'ять тисяч домогосподарств. За даними влади, сто п'ятдесят дитячих садків та сто тридцять шкіл у регіоні залишилися без тепла. Енергетична криза, викликана припиненням з першого січня транзиту російського газу через територію України до країн Східної Європи і відмовою Росії продовжувати постачання Молдові. «Газпром» заявляє про борг за попередні постачання. Кишинів визнає лише вісім цілих шість десятих із сімсот дев'яти мільйонів доларів заборгованості, про яку говорить «Газпром». Влада Молдови звинувачує Росію у прагненні, використовуючи газовий шантаж, дестабілізувати ситуацію в країні. Навіть після припинення транзиту через Україну «Газпром» усе одно має можливість виконувати свої контрактні зобов'язання, постачаючи газ трансбалканським трубопроводом. Цим газопроводом газ можна буде транспортувати до Туреччини, балканських та центральноєвропейських країн, оминаючи Україну.
Остановитесь! Остановитесь! Остановитесь!
Придністров'я, контрольовані проросійською владою території Молдови на східному березі Дністра. Ще до розпаду ес ер ес ер між владою Молдови та лідерами сепаратистського регіону виникли суперечності щодо політичних питань, у тому числі про державну мову Молдови. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році стався короткий збройний конфлікт. Тоді загинула понад тисяча людей, поранень зазнали майже дві тисячі.
При чем здесь Россия-то?
Місцева влада проголосила в регіоні так звану Придністровську Молдавську Республіку. У Придністров'ї досі залишається російське угруповання, яке до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року називалося чотирнадцятою армією. Наразі це угруповання охороняє склади зі зброєю. В рядовому і сержантському складі майже повністю служать місцеві жителі, громадяни Росії переважно перебувають на офіцерських посадах. Кишинів вважає присутність російських військових у Придністров'ї незаконною і вимагає їхнього виведення, але Москва ці вимоги ігнорує.